Відомі винахідники. Винахід – це нова ідея або рішення, яке допомагає людям вирішувати проблеми або робити щось краще. Це може бути новий вид предмета або пристрій, який з'явився завдяки уяві та творчості людей, які називаються винахідниками. Давайте розглянемо декількох видатних винахідників. Томас Едісон – американський винахідник, відомий своїми винаходами, зокрема електричною лампою, фонографом і фільмовою камерою. Леонардо да Вінчі – італійський винахідник та художник, відомий своїми літальними апаратами, роботами та підводними човнами. У Леонардо да Вінчі було багато цікавих ідей, які зараз використовуються в нашому світі. А ви знаєте, хто зображений на цьому фото? Нікола Тесла – це видатний винахідник, інженер та фізик, відомий своїми першими електричними пристроями, а також він працював над бездротовою передачею енергії. Бенджамін Франклін – американський дипломат, вчений та винахідник, який відкрив природу електрики, запатентував блискавкові відведення та інші винаходи. Олександр Грем Белл. Він створив перший успішний пристрій для передачі людського голосу по телефону. До речі, в Україні також є багато відомих винахідників, які зробили значний внесок у свої галузі та мають велике значення для технічного розвитку України та світу. Ігор Сікорський відомий як винахідник гвинтокрила. Його робота у сфері авіації дала поштовх для створення перших успішних гвинтокрилів. Микола Амосов – відомий хірург, який розробив кілька винаходів у галузі кардіохірургії, зокрема апарат для зберігання та пересадки серця. Євген Патон відомий своєю роботою у сфері зварювання. Він розробив методи та матеріали для зварювання сталі і алюмінію, що знайшли широке застосування у промисловості. Фантазуйте, експериментуйте та винаходьте. Можливо, саме ви станете наступним відомим винахідником. Ще побачимось!